Слава Ісусу Христу! Сьогодні на ранішньому служінні Господь говорив братніми устами, що не суди і судимий не будеш. Впродовж сьогоднішнього служіння в мене також є вірш, який називається «Короткі дні». Я з цього вірша беру для себе урок великий. Хочу зачитати його і вам. Ти звав на поміч, та ніхто не чув. Ти серце проливав своє сльозами, кричав у небо: Боже, ти мене забув. Ти воював із власними думками, завдавав питань багато і милості шукав молитві в неба. Але скажи, в той день, як я прийду, чи вірних я знайду посеред себе? Ти ніс в руках молитви до небес, а в серці ніс образу, гнів і відчай, чекав від мене милості й чудес, та забув про те, що далі чекає вічність. І чекав отут земного, а коли десь буря руйнувала твої плани, ти раз у раз губив мої сліди і мандрував десь власними стежками. Ти поспішав на суд, а не на любов, виносив вирок там, де я дав милість, і на земне спирався знов і знов земні устави, і з небесним злились. Не дотикайся, не їж, не ходи, так вправно знаєш ти людські вимоги, а я тебе учив завжди любити і не викривляти шляхи мої і дороги. Я вчив тебе ходити в простоті і будувати жертвенник для мене з небесних каменів, але ти тесав його, як вигідно було для тебе. Ти клав на нього те, що я не чекав. Ти клав на нього святість без любові, в молитвах своїх, ближніх осуджував, вишукував для когось у моїм слові. Осудження і докір, а собі, собі прощення, милість і надію. Ось так, народ, кажу тепер тобі, як міряв ти, то так я і тебе ізмірю. Що сіяв ти, зійдуть такі плоди, що ти жнивами тішитися не будеш. Пильнуй свій крок, як ти ідеш сюди. Спитай себе, кого ти зараз судиш? Чи судиш ти себе, чи, може, знов ти міряєш, яким йде ближній кроком? Хіба не вчить тебе моя любов? Хіба не вчать тебе мої уроки? І жертівник свій обійди судом. Відкинь все те, що додано тобою, не змішуй власну жертву із гріхом, ти приправляй її лише любов'ю.
І камені, що я дав, не тиши. Той камінь і основа, то є Слово Боже, і в жертву перше своє я, своє ложи, і прибери із серця все негоже. Не вибрали мене ви, я вас шукав, і кликав, і вів вас, кожного до себе. Хто право вам судити ближніх дав, чи відвертати погляд їх від неба? Я будую церкву на скалі. Її не зрушать ні вітри, ні бурі, моїй руці великі і малі, а ви це якось трошки і призабули. Приходжу в сад шукати знов плода, рясніє листя, а плоди ледь кволі. Коли настане день мого суда, питатиму тебе своєї волі. А ти спішиш в догодженні людським, несеш ім'я, яке похвалять люди. Вже час останній постукає в твій дім, і суди мої звершаються повсюди. А ти, як був безпечний, так і є. Стоїш і думаєш, що ти в належнім стані, і думаєш, що ти інших біліший, але заблуканий ти у власному обмані. А я тебе вкотре зову, зову, народ, спинись і пізнай, що я є Богом, і все, що я від тебе нині жду, шукай мене і вникай у моє слово. Бо дам тобі лише короткі дні, хто мудрий, той збагне мою глибину. Даю ще час для милості тобі, повернись до батька, люблячий мій блудний сину. Амінь.